Представники громадської організації «Центр Доброчин» представили проект щодо підвищення прозорості бюджетного процесу. Розповіли про бюджетний регламент, що являє собою управління бюджетом, говорили про розробку регламенту та участь мешканців Чернігова у фінансовому процесі міста.
Не так багато є механізмів, у який спосіб депутати, громадські активісти, громадські об'єднання чи просто небайдужі люди можуть втручатись, впливати на процеси, які відбуваються в керівництві їхнім містом чи їхнім районом, і вносити свої якісь пропозиції, і в який спосіб була б можливість моніторити і контролювати ці процеси. Важливо, щоб бюджетні процеси, які відбуваються в наших громадах, щоб вони принаймні обговорювались, приймались прозоро і виконувались, був прозорий, зрозумілий звіт про їх виконання.
Микола Силенко зауважив, що громади, які вносять пропозиції щодо формування бюджету міста, повинні сприйматися органами влади, аби останні дослухалися, врегульовували проблеми та могли донести інформацію до суспільства.
Освіта буде 12 років. Ну а прийняти в такому вигляді, як зараз воно презентовано.
Свою думку з приводу запропонованого проекту висловив і начальник фінансового управління міської ради Віктор Бистров.
Законодавство України з цього питання воно недосконале, по-перше, по-друге, воно постійно порушується. Ми знаємо, що є багато різних думок. Ну, перш за все, це участь громадськості в прийнятті міського бюджету, в його обговоренні і взагалі впливу громадськості на міський бюджет.
Віктор Бистров зауважив, що, на жаль, суспільство не повністю розуміє проблеми фінансування міста, а інколи навіть і не цікавиться ними. Депутат міської ради В'ячеслав Лебідь також брав участь у обговоренні разом з представниками громадських організацій. Наприкінці зустрічі дійшли спільної думки, що цей проект набуде чинності лише тоді, коли влада і громадяни налагодять